Вітаю на каналі! Отже, серія номер два. Страховка, хто, хто, за, хто за мене хвилювався за мотик, страховка заплачена. О, як виявилося, чотириста євро це там не зовсім чотириста євро за страховку, це тисяча шістсот євро, о, тисяча сто шістдесят євро приблизно за страховку і десь двісті сорок євро за це податок за дорогу. Ну, взагалі то чотириста євро. Коротше, страховка заплачена, реєстрація успішно завершена, мотик мій, я власник. Я заспокоївся трохи, остив. Отже, що ми маємо? Ось такий класний віфер. Е, у жахливому стані візуальному, але, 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 що я виявив, то це заклинивший, не то що заклинивший, а підклинивший, не має, тобто підшипник рульової колонки, він трохи підвисає. Підвисає, але ще не критично, але має фіксацію в центральному положенні. Ну, це мелочі, це з часом зробиться. Отже, треба замінити підшипник рульової колонки, потрібно замінити сальник, сальники вилки, також е- масло в вилці, якщо ще направляючий не буде зношений, не, не виявиться. І саме основне, що мені треба поставити зараз мотоцикл на ход, у мене заклин... підклинює заднє колесо. Це основне, що я виявляв по мотоциклу. Мотоцикл працює, нагрівається, охолоджується, працює е, охолоджу... вентилятор охолоджувальної системи, переднє колесо крутиться, все чотенько, все класно. Але основна проблема – це підклинивши переднє, тобто заднє колесо. Отже, треба демонтувати колесо, розібрати супорт, почистити, помити, передивитися. Е, якось так. По ходу, по ходу, як буде розібрана задня частина, типу колесо, е, брезговик, цей захисний кожух від масла, захисний кожух, цепі, привода. Це ж треба демонтувати, треба демонтувати скотойлер цей встановлений, хоч, хоч би як колхозно, він поки що не потрібен, треба його відмити, відчистити і розібратися, як він працює. Заодно я від, як я вже тут, е, зняти задній пластик хвоста, розібратися з фішками, всіма фішками, що тут є, з реле, все передивитися, контакти, все, щоб все було чотенько. Далі по ходу колись-небудь, колись-небудь з пластиком ні. З пластиком буду розбиратися в, в останню чергу. А до того, до того мені треба також його зняти, демонтувати, перевірити всі фішки, всі з'єднання, все перечистити, пере... змастити. Хоча, хоча мультиметр показав, що акумулятор Тримає заряд, акумулятор хороший, свіжий, заряджений, але і генератор дає заряд, отже генератор та реле заряду працюють, але все одно всі фішки, контакти треба сконтролювати, перевірити, перечистити, щоб бути спокійним. Отже, якось так. А в загальному, ну просто це не передати, мотоцикл дуже-дуже старий, дуже уставший, дуже не, недоглянутий. І якщо говорити так, підсумовувати, то тут треба все перевіряти, розбирати, передивлятися. Отже, подальші мої роботи: перевірка машинки цієї робочого циліндра тормозного, робочої машинки переднього тормоза, зчеплення, задній тормоз. Гріпси, це все треба знімати, чистити, мити, перемивати, змащувати тросики. Фільтра масла, це зрозуміло, антифриз. Якось так. Я починаю ремонт, а з вас лайк, підписка і чекайте слідуючі відео, якщо цікаво, можливо, щось собі підмітите, може щось підскажу, поможу, чим можу, поможу. Дякую за перегляд, всім удачі!